У нас Toyota Camry 50-55, єдиний салон, 2,4 літри, американської збірки бензинова машинка. Таким чином виглядає тканинний салон. Бачите, тут уже пропалено трохи і на водійському помітні такі собі сліди від експлуатації. Зараз будемо закривати, захищати, робити це красиво, що головне. Комплект був в наявності, клієнт одразу приїхав, обрав готовий комплект і одразу ж записався на установку. Класно буде дуже, за декілька годин все покажу. Це у нас Camry. Вчора ставили таку ж саму. 50-55 єдиний салон, 2,4 літри. І наша класична лінійка чохлів. Комплект, до речі, був у наявності. Клієнт просто обрав його і записався на зручний день та час на установочку. Лінійка Титан повністю з екошкіри. По центру у нас екошкіра темно-сірого кольору, по бокам і позаду чорна екошкіра і сіренька декоративна строчка по кантику у дизайні S-Line. Установку виконувала обов'язково з ушивом посадочних частин. Для чого? Для того, аби щільно сиділи і нікуди не зміщались в процесі експлуатації. Морщинки, які є зараз такого плану, вони розгладяться. Чому вони взагалі є? Наголошую, комплект був у наявності. Він був просто складений в коробку, тому трішечки пом'явся, але в середньому до 2 тижнів має минути, і це все розгладиться. Геометрія спинок посадок, а вже ж обов'язково у нас збережена, технічні отвори на місцях, кишеньки є. Вийшло класно, чекаємо наступну машину до нас.